Вітаю усіх, добрі люди, хто зайшов переглянути це відео. Давайте із вами подивимося на другу декаду вересня, що нас чекає стосовно обстрілів ракетами, шахедами по Україні, да, які можуть бути наслідки. Ну і взагалі ви вже знаєте, що ми дивимось. І я, як завжди, посилаю вам щиро від серця і до серця свою чисту захищену енергію любві, любов. Отже, давайте подивимось, якщо будуть обстріли ракетами, шахедами по Україні, то покажіть нам це, будь ласка. Які можуть бути наслідки, кому чому загроза? З 10.09.2024 по 20.09.2024. Покажіть, будь ласка, покажіть, будь ласка, покажіть, будь ласка, покажіть, будь ласка, покажіть. Дякую. <clears throat> Дякую. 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 Я вас теж люблю. Дякую. Дякую. Отже, північ. Північ України. Покажіть, будь ласка, північ України. Північ. Ой, Господи. Так, кордони захищені дуже добре. Північ України, там десь може бути те, що назад вже уйде назавжди і ніколи не повернеться. Це можуть бути або якісь об'єкти, або це може бути ну, навіть людське життя. Смерть причаїлася біля води, або це може бути загроза з самої води. Так, північ буде потребувати допомоги, підтримки. Так, якесь задоволення. Так, біля води, загроза біля води, але там повинно щось як пом'якшити, щось таке. То, що стосується біля води або самої води, може бути як якесь, я не знаю, пом'якшення, відведення, от якось от щось таке кажуть. Так, дивіться, тут загроза жилим будинкам, звичайним людям, дітям любого віку, дітям любого віку. Від маленького до старшого. Може бути.
Ракети. Так, буде працювати добре ППО ЗСУ. На кордоні ЗСУ. Ах. На кордоні ЗСУ. Тяжко прийдеться їм працювати, тяжко. Але тут нібито як виконана робота на 80%. Дякую за північ, север. Покажіть, будь ласка, південь, юг, південь, юг. Покажіть, будь ласка, південь, юг з 10.09 по 20.09.2024. Друга декада серпня. Обстріли ракетами, шахедами, де загроза, які можуть бути наслідки. Покажіть, будь ласка, південь, південь, юг, південь, юг. Загроза дітям різного віку, від маленького до вже, ну, великого. Тобто тут не тільки дитячі садочки, школи, тут вже коли дитина закінчує школу і уходить в життя студентів, іде в життя студентів. Тут також дитячі майданчики можуть бути, тут можуть бути заклади, які пов'язані іще там, де для дітей, щось для дітей. Навіть заклади тут можуть бути, де приємне часопроводження. Так, працює ППО, захищає світ. Дивіться, тут іще може бути загроза, там, де вже були влучання, південь, там, де вже були влучання і там, де проводяться ремонтні роботи. Південь, я наголошу, що я маю на увазі. Це Одеса, Миколаїв, Херсон, Запоріжжя, Дніпропетровськ, Кривий Ріг, Кіровоградська. Да? Ось це у нас туди, сюди. Ой, Господи. Можуть бути жертви, загроза з неба. Ну, це таке, будете десь получати якусь підтримку, якусь допомогу. Загроза жилим домам також і загроза звичайним людям. І знову ж таки кажу, дітям, дітям, дітям. Ну, буде летіти, що буде? Якщо є обстріл по югу України, то покажіть це на таро.
Біля води. Небезпека біля води, і також тут кажуть щось про отруєння води. На жаль, із життя може піти те, що назад вже ніколи не повернеться в тому вигляді, в якому воно було. Із-за ракетного обстрілу по жилим будинкам приблизно, ну тут як частный сектор, тут можуть бути 4 поверхи, 6, ну, може бути, звісно, і вище. Ой, і заклади, там, де заклади, ну, торговельні, як це, торговельно-розважальні, да, от щось так туди йде загроза. Так, захід, захід України, захід, захід України. Ракетні обстріли або обстріли шахедами. Покажіть, якщо є обстріли, і кому, чому загроза, які можуть бути наслідки. Захід України, Запад України, Захід України. Покажіть, будь ласка, захід України. Захід України. Так, захід України. Так, ну, звичайним людям загроза. Загроза є молодим парам. Тут може бути загроза біля. Що у вас там є таке, парки чи щось таке, де саме от, типу, пов'язано якось з любов'ю або зі свадьбами, куди там, може, фоткатися приїжджають, або це навіть ці, де реєструють браки. Так, і ще там загроза. Там, де перебувають воєнні, загроза, якимся шляхам, по яких може їздити щось військове, автівки, жилим будинкам, частный сектор, 5-6 ой, 4-6 поверховки. Заклади, любі заклади, там, де робиться денежна операція. Ну, тобто це магазини, це банки, це перукарні, це, ну, все те, де людина отримує щось за гроші, сплачуючи грошима. Церкви можуть бути, лікарні під ударом можуть бути.
На жаль, можуть бути руйнування і можуть бути постраждалі люди. І щось іще тут кажуть про воду, де у вас там вода чи щось таке пов'язане з водою. Туди загроза може бути як від ракет, так і від шахедів. Дякую за захід. Покажіть, будь ласка, схід. Схід. Та територія, яка вільна від окупації. Схід. Схід України. Схід України. Треба буде приміняти силу для того, щоб захищатися, тому що летять ракети, палає вогонь. Але він якось палає, палає на землі. Вогонь палає на землі. Не перебувайте в ілюзіях, робіть правильний вибір, коли повітряні тривоги або ви розумієте, що наближається небезпека. На жаль, у минуле може і піти те, що назад вже ніколи не повернеться або не повернеться в тому вигляді, яке воно є на сьогоднішній день. Тобто тут може бути смерть або для чогось, або комусь. І тут показують людей і старшого віку, і середнього віку, і діточки від малого до велика. Ай, руйнування, влучання і руйнування зі смертельним исходом, загроза жилим будинкам, частный сектор, 4, 5, 6, та може бути і вище, і вищі можуть бути дома. Також любые учреждения, любі заклади, різні заклади, де ви можете щось отримувати за гроші або робити якісь грошові операції. Ой, Господи, Господи, це монголо-татарське іго, я вже не знаю. Вибачте, не хватає ні сил, не хватає ні нервів, ні емоцій, нічого вже не хватає. Що ви, блях-муха, прийшли? Прийшли в чужий дім, руйнуєте, нищите. Ви, я не знаю, якісь не люди, якась странна така нація.
От нещодавно подивилася так случайно, запитують у людей такого поважного старшого віку, у росіян, чи підтримуєте ви СВО, там, чи потрібні вам ті землі українські, потрібні вам ті українські землі. А вони з таким метом: да, конечно, а как же, конечно, нам очень нужны. А почему они вам очень нужны? Как? Потому что там все новое. Это один ответ, это отвечает дядя-дед. Женщина-бабушка отвечает. Нужны ли вам эти земли? Да, нужны. Украинские земли нужны. А зачем они вам? Что вам с этого, что они вам нужны? Как это что? Украинские земли очень богаты своими недрами. Там столько всего под землей. Вы понимаете? Убивать ради того, что там что-то новое, благополучное, ради чужого богатства, даже того, те, що знаходиться під землею. Я іноді, знаєте, як щось побачу, чи що, я не можу стримувати вообще, взагалі. І у них, я дуже сподіваюся, що там не всі такі пустоголові і бездушні, але, ви знаєте, так от дивишся і досі говори имперским языком. Тьфу! Я не знаю. Це татаро-монгольське іго, які ви взагалі підлі і хитрі. Це татаро-монгольське іго. Ви ж йшли, нічого не маючи, ви йшли по стародавнім країнам, які мають історію, які мають мову, які мають землю. Ви заходили у кожний той хуторок, то село заходили, ви вирізали людей, ви зжигали до попелу, ви вижирали, наїдалися, об'їдалися, гвалтували тих жінок. І потім ішли далі, залишаючи, до речі, зґвалтованих, які вже виношували ваших нащадків, на вижжених землях, ви їх залишали в безвиходному становищі, в безвиході. Поэтому ви і кажете всі, що в мене є ще один, ми ще нарожаємо. Це по-перше. По-друге, отак пересуваючись з одної країни до іншої країни, залишаючи зґвалтованих жінок, які потім народжували, ви просто змішували свою татаро-монгольську націю з європейцями, і таким чином за сотні років ви стали не жовто-коричневого кольору, ваша шкіра, а стала білою, І змінили розріз глаз, вигадали нову мову, язык русский, а потім окупірували стародавні країни. От ви просто візьміть свою карту Російської Федерації. Уберите республіки, це інші страны, інші країни. Уберите всі республіки, які мають іншу мову, іншу культуру, іншу історію, інший зовнішній вигляд. І що залишиться? От що залишиться? Ну, от Московія і щось біля Москви, а це болота. А де? Де? Уберіть Російська Федерація, уберіть Російська Федерація. Що остається? Що? Що? Где? Я чому це все зараз кажу? Я не злорадствую, Господи, я не опускаюся до вашого рівня, що ви там розповідаєте, верніше, що ви вважаєте, якщо немає якогось народа в історії, то він має бути знищений. Ні, якщо ви вже є, якщо ви вже існуєте, ви там щось живете, працюєте, розплодітесь, та живіть ви, будь ласка, тільки ото там, де ви, от там, ото де ви. Чого ви везде лізете? Я чому про це сказала? Тому що, ну, у них у всіх Владимир Ильич Ленин изобрел то украинцев, изобрел. Как он это изобрел, украинцев и Україну? Мені непонятно, де та логіка. Тепер ось я почула, що у них Владимир Ильич изобрел и создал Казахстан. Не існує казахів, не існувало, які існують з 1400, по-моєму, року. Не існує мови, нічого не існує. Я просто в шокі. Вибачте мені, будь ласка, мене ніколи, ніколи не проривало, а це просто прорвало, по-перше, що вони творять, а по-друге, те, що я чую, і це ж, розумієте, те, що із почутого і сказаного, це ж краплиночка, краплиночка із усіх океанів, які існують на планеті Земля. Ладно. Бережіть себе, дорогенькі. Бережіть віру. Наполягаю. Допомагайте Збройним силам України. У нас з вами все добре. Україна перемогла.
І буде процвітати, і буде найсильнішою, наймогутнішою, найбагатшою країною у світі. А те, що чекає росіян, я про це казала не один раз. Можна повернутися в Ютубі і подивитися відео, що б ви там не казали. До побачення.